Привіт, любі хлопчики, дівчатка!
Вітаю тебе, мій юний друже, у пізнавально-розважальній програмі «Планета тварин». Цього разу ми з Дмитриком хочемо вам розповісти про справжню красуню, про таку собі загадкову маленьку лісову мешканку. І так, ви готові?
Тоді вперед, дивимось, вгадуємо, а цікаве запам'ятовуємо. В густому лісі на сосні живе звірятко, всім-всім знайоме, червонясту шубу має, по деревах все стрибає, гострі вушка наче ріжки, у дуплі живе вона.
Хоч сама мала на зріст, та великий в неї хвіст, як намисто оченята. Хто це? Можете вгадати? І думаю, усі вже відгадали, адже це білочка.
Уявляєш, одного разу я побачив у нашому парку на дереві білочку, справжнісінька красуня.
Ой, як тобі пощастило!
Вона мала золотисту коричневу шубку і лише кінчик хвостика білий, ніби сметаною политий.
А хвостик у неї пишний і пухнастий?
Так, навіть дуже пухнастий, на вушках чорні китички, а оченята великі, немов ягоди чорної смородини.
А лапки які у білочки?
А ось лапки коротенькі, спритні і міцні, пальці довгі, а кігтики гострі та чіпкі, адже завдяки їм вона легко чіпляється за гілки дерев.
І навіть зуби у неї міцні і дуже гострі. Вона з легкістю розгризе найміцніший горішок.
А ще цікаво, малята, що білочка не відмовляється фотографуватися. Не вірите? Погляньте на фотознімки.
La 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 la. La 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 la.
La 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 la.
А ти знаєш, чудові, Дмитрику, у тебе вийшли фотографії?
Дякую.
Я думаю, і вам, дітки, сподобалось.
Що ж, а ми з Юлечкою продовжимо. Хоча білочка дуже спритна і швидка, але коли тихенько підійти, то її можна пригостити горішком або печивом прямо зі своїх рук.
І тобі це вдалося?
Звісно ж, поглянь.
Ну ти щасливчик.
Це веселе звірятко постійно стрибає з ялинки на дубок.
Не стрибає, Дмитрику, а прямо таки літає, і хвостик їй допомагає. І з верхівки білочка скочила на гілочку. Гілочка прогнулася, білочка хитнулася.
З гілки обірвалася, впала, де сховалася.
Ой, не вірте білочці, он вона на гілочці. А чи знаєш ти, Дмитрику, і ви, дітки, що білка чудовий повітряний акробат?
Не знаю, чи діткам відомо, але я знаю, адже завдяки своїм міцним кігтикам вона легко лазить по деревах. І навіть знаю, що довгий пухнастий хвіст – це не тільки прикраса, ні-ні.
Вірно, хвіст допомагає їй стрибати, він служить кермом і навіть парашутом та підтримує білочку у повітрі.
З усіх лісових мешканців білки є дуже спритні, найнепосидючі і найкрасивіші звірятка.
До того ж дуже працьовиті, хоча хитрі і дуже-дуже обережні.
Руда білка з гілки на гілку стрибає, жолуді, шишки, всілякі горішки нишком збирає.
Скаче, збирає, надійно ховає в дупло комірчину запаси на зиму.
А вже ж, взимку всі стараються сховатися від морозу, але як же пристосовується до зими маленька білочка?
Перед зимівлею, Дмитрико, білка скидає свою руду шерсть та одягає сіру, теплішу, м'якішу та пухнастішу шубку. І тоді для неї ні мороз, ні вітер не страшні.
Цікаво, а де живе білочка?
Свою хатку вона влаштовує між гілками дерев або займає дупло пташки. Там все старанно вистилає мохом, сухою травою, листям та навіть своєю старою шубкою. Хоча в неї хатка невеличка, але тепла, наче рукавичка.
А в хатці у білочки є запас в тарілоці, ягоди, горішки, грибочки та шишки. І коли завіють сніги, загудуть завірюхи, тваринка вмить зі своєю родиною сховається в дуплі.
Все вірно, але перш ніж відпочивати, треба їй все літо добре працювати, щоб в холодну зиму їжі вдосталь мати.
А доки не чути заморозків, білочка собі розважається, по гілочках стрибає, горішки та шишки збирає.
То чи знайдеться в Україні ліс, у якому білка не зустрілася вам? Знайте, де лісова гілка, там і білка.
Ось така вона гарненька, відважна, пишнохвоста і руденька лісова мешканка нашої планети. А наша програма добігає до завершення.
І думаю, вам сподобалося, дітки. Що ж, тоді ми з радістю чекаємо на ваші малюночки.
А ми щиро дякуємо за увагу. До зустрічі, па-па!
До зустрічі! Па-па!
Ой, що ж я тепер їсти буду?
От дурненький. Я ж тебе ледь не ужалив.
Дивись на нього, подруженько, бач, який некмітливий, бо матусю не слухав. Ну що робить? Треба когось питати. Бо ж я таки не хочу без розуму жити. Тітонько, повчіть мене розуму. Ви ж такі розумні. Вас Вибачай, серденько, маю і без тебе клопоту доволі, он своїх діточок чимало. Копай, копай.
Ах ти, шелепа, що ти мені наробив?
Дядечко журавель, що я вас проситиму? Навчіть мене розуму.
Дивись і вчись.
Горобець боягуз у болоті загруз, ква, ква, ква.
Хто, що, чого?
Та це Я. Я горобець.
Який горобець? Не бачу. Ти тут чого?
Я хотів би вас просити, бабусю, чи не могли б ви мене трохи повчити? Адже ви такі мудрі.
Не на те я мудра, щоб дурнів розуму навчати. Лети краще мишей ловити, та швидше, а то я голодна. У-у-у.
Як же я буду мишей ловити? Хіба це комахи? Чів, чів, чів,
Дурнішого птаха в житті не бачив. <laughs>
чів. Мабуть, ніхто мені так і не допоможе. Спробую ще раз спитати. Востаннє. Дідусю ворон, навчіть мене розуму, а то я вже давно його шукаю, та ніяк не знайду.
Розум, молодче, на дорозі не валяється. Працюй, і він сам до тебе прийде.
І де це ти, горобчику, розуму Праця навчить. Прошу, заходьте в гості до хати.